Вітаю! Я представляю наш авторський колектив у складі Ольга Коршунова та Ігор Завадський. Сьогодні ми презентуємо авторську концепцію нашого нового підручника з інформатики для учнів 6 класу. Що нового? А що вже має досвід застосування більше 5 років? По-перше, цей підручник розроблено до модельної програми за нашим же авторством. Новим є підход до самого змісту, який закладено у програмі. Основна ідея нашої програми – це міжтематична інтеграція, тобто вивчення звичних для програм з інформатики тем наближено до життєвих ситуацій. Більшість задач у реальному житті потребують комплексного набору знань і вмінь, як з однієї галузі науки, так і з багатьох. Як видно на цьому слайді, вивчення інформатики у 6 класі розпочинається із теми «Електронна пошта. Спільна робота із документами». Формування компетентності саме з цієї області стало надважливим навіть для учнів початкової школи ще 3 роки тому, коли Україну захлиснула перша хвиля карантину. А зараз, коли багато шкіл України працюють у дистанційному або змішаному форматі, і подавно. Саме результати опанування матеріалами цієї теми навчать учням правилам електронного листування, безпеці електронного листування, сформують вміння працювати спільно, зокрема організовувати та планувати проєктну роботу. Також під час вивчення цієї теми приділяється увага формуванню навичок роботи із текстовими документами на прикладі хмарних сервісів. Ми, як авторський колектив, завжди намагалися створювати підручники у кросплатформних ідеях, тобто описувати загальні підходи до створення та редагування цифрових продуктів. Google документи доступні кожному. І у той самий час багато хто має утруднення з використання їх функціоналу. Таким чином, такий підхід є актуальним і затребуваним на цей час в умовах нашої країни. У типовій освітній програмі вказано рекомендовані години вивчення інформатики – 1,5, які, звісно, заклад освіти на свій розсуд може зменшувати до мінімальної 1 години чи збільшувати до 2. На цій схемі продемонстровано, як розподілено матеріал підручника за тематичними блоками, які, звісно, можна співставити із параграфами. Деякі параграфи розраховані на 1 годину, деякі на 2 або 3. Все це описано у календарному плануванні, яке орієнтовно створено нами для вчителя. Ці години можна скорочувати за рахунок інтенсифікації освітнього процесу або розширювати за рахунок проєктних робіт, які, до речі, також розроблені нашим авторським колективом. Кольорами на схемі виокремлено тематичні блоки. Світло-зелений – це блоки, які відносяться до теми електронна пошта, спільна робота з документами, зеленим – електронні таблиці. Зверніть увагу, що після зелених прямокутників стоїть прямокутник, у якому поєднані два попередніх кольори. Таким чином ми намагалися показати, що на цьому етапі учні реалізовують проєкт, який поєднує знання з обох цих тем. Останній елемент – це стала тема на кожному рівні навчання інформатиці – алгоритми та програми.
Також біля кожного прямокутника у кружечку вказана кількість годин, які ми, як авторський колектив, передбачили на вивчення кожного тематичного блоку. Таке укрупнення тем рекомендуємо при веденні класного журналу розбивати на дві тематичні. А що ж у нашому підручнику має досвід більше 5 років? Назва даної презентації – підручник, який вчить думати. Про що це ми? Ще до початку реформи нової української школи ми розуміли, що сучасних учнів потрібно вчити по-іншому. І започаткували тоді серію підручників, у яких структура подання матеріалу буде мотивувати учнів до пошуку відповідей на проблемні запитання. Вчителі, які використовують наші підручники, можуть легко застосовувати активні методи навчання, зокрема діяльнісний. А саме про це новий державний стандарт базової середньої освіти. Фрагмент вимог до результатів навчання можна зараз бачити на слайді. Як продемонстровано, кожний результат описується дією. А чи дієвим при такому підході буде звичайна для більшості структури підручника? Актуалізація нових знань, теоретичні відомості, практична робота або вправи, перевірка результатів. Для демонстрації ефективного застосування структури нашого підручника пропоную ознайомитися із сценаріями двох уроків. Очікувані результати для цих уроків подані на слайді. Тут же можна побачити, що на цей тематичний блок відводиться 4 години. Під час презентації ми розглянемо тільки 2. Досягти запланованих результатів пропонуємо під час розробки учнями проекту. Які етапи такої роботи? Починаємо, як завжди, із проблемного питання. Як працювати у хмарі? Учні висловлюють своє припущення, а вчитель для дослідження цього питання пропонує виконати завдання номер 1. Вчитель дає можливість учням висловити власну думку та за допомогою рубрики «Запитання та відповіді» підводить підсумки дискусії з цього питання. Далі вчитель ознайомлює учнів із темою проекту, акцентує увагу учнів на термінах його виконання. Проект розрахований на 3-4 уроки. Налаштувати емоційний фон уроку можна, запропонувавши на початку уроку двом учням із театральними здібностями розіграти діалог зі сторінки підручника. На наступному етапі учні презентують результати своєї пошукової роботи. Це домашнє завдання. Підготувати міні-презентацію із 3 слайдів із оглядом сервісів Google. Застосовуємо технологію перевернутого класу. Таким чином, ми ще повторюємо матеріал 5 класу роботи з пошуковою системою, створення презентації. Для підсумків уроку вчитель пропонує учням розподілити сервіси за умовними переможними місцями. Кожна група учнів повинна визначити критерії, за якими вона присудить те чи інше призове місце сервісу або декільком сервісам. Учні презентують результати такої роботи, супроводжують своїми поясненнями та обґрунтуваннями рішення.
Другий урок розпочинається із актуалізації опорних знань учнів. Вчитель ставить питання, чи знайоме учням слово «проєкт», які основні ознаки проєкту, які проєкти вони виконували раніше. Вчитель уточнює та доповнює знання учнів, пропонує ознайомитися із описом проєкту і його основних ознак у підручнику. Ще раз уточнюємо тему проєкту, пропоную визначитися із складом груп і вже у групах домовитися, як саме буде виглядати продукт проєкту. Для перевірки та закріплення результатів попереднього року виконуємо завдання із підручника. Учні доповнюють текст назвами хмарних сервісів відповідно до задач, які ми вирішили за їх допомогою. Проєкт є груповим. Об'єднати учнів у групи можна як за їхнім бажанням, так і випадковим чином. Наприклад, учні тягнуть різні частини комп'ютера і швидко збираються так, щоб у кожній групі був системний блок, монітор, клавіатура на вибір, мишка, колонки, принтер тощо. На наступному етапі уроку вчитель демонструє учнів прийоми роботи у сервісі Keep, експорт створних заміток у Google Документ, створення папок та встановлення рівнів доступу. Допоможуть вчителю реалізувати цей етап сторінки підручника із поданими лаконічними схемами, коли один малюнок замінює сторінки текстового опису. А також завдання, у яких пропонується ознайомитися з інформацією, порівняти, підготувати відповіді на запитання та, звісно, зробити висновки. Два наступних уроки пропонуємо розподілити так: один на спільну роботу над проєктом, другий на презентацію створених продуктів. На будь-якому етапі кожен учень може знайти відповіді на запитання, які у нього виникають, погортавши сторінки підручника. Весь матеріал подано блоками із лаконічними заголовками, що дуже зручно для пошуку інформації. Більшість теоретичної інформації у рубриці «Запитання-відповіді», те, що стосується навичок, у схемах та вправах. Оцінити знання учнів вчителю допоможе рубрика «Перевір себе», завдання, які розташовані за пірамідою Блума. Наш підручник, як і в 5 класі, підтриманий цифровим додатком. Це окрема веб-сторінка із зібраними матеріалами до уроку. Інтерактивні вправи, посилання на веб-сторінки, відео та інше – це все для учня. До речі, у 6 класі у нас з'явилась нова рубрика «Новинки IT». Вчитель може використовувати цю рубрику для підвищення мотивації учнів. Також на цій сторінці є матеріали до уроку, календарне планування, презентації тощо. За 10 хвилин презентації неможливо розповісти про всі методичні підходи. Про все це окремо на наші авторські вебінари та інші заходи. Зверніть увагу тільки на ще один новий підхід саме до подання теми «Табличний процесор» та її необхідність у 6 класі. Електронні таблиці, як відомо, це потужний інструмент для моделювання, і саме цьому присвячений розділ нашого підручника. Наш підручник єдиний в Україні, який створено, узгоджено із програмами природничо-математичних галузей.
Вибирайте підручник свідомо. Ваші голоси – це життя навчальної книги. Так. Останнім часом, коли можна завантажити будь-який підручник із сайту МОН, і це зручно, необхідність свідомого голосування втратилась. Ну чого я буду сперечатися з керівництвом, яке нав'язує вибір, або з колегами, які мають іншу думку? Зайду потім, завантажу і буду працювати із тим, що мені подобається. Але якщо підручник не набирає необхідної кількості замовлень від шкіл, то в наступному році він уже не існує. Тому обирайте той підручник, який дійсно буде цікавим, сучасним та результативним інструментом. Слава Україні!